В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ми продовжуємо говорити у передсвяття вже Різдва про Йосифа, про мужа Марії і про вітця Ісуса Христа. Кожен святий в нашій уяві, якщо ми розважаємо над життям святих, кожен святий є в нашій уяві якось зображений. Наприклад, коли я згадую про Миколая, то він в мене стоїть чомусь під вікном і дивиться, чи вже всі заснули. Та і так інші святі є. Святий Йосиф в моїй уяві, вам розкажу уяву, коли я чую про Йосифа, коли думаю, то він мене зображений в такій уяві. Коли прийшли мудреці з дарами поклонитися Божому дитяті, то вітання і шану приймали, звичайно, Марія і на руках з дитиною. Та коли приходять на відвідини до дитини, знаєте, то мама завжди з дитиною, а тато десь <laughs> подарунки, знаєте, ховає, десь кладе. Так само Йосиф був у тіні. Він радів всередині і не засмучувався тим, що грає другорядну роль. Він радів від подарунків, але не з власних міркувань, а тому, що за їх допомогою Ісусу і Марії жилося легко і зручно. Навіть у цій книжці 1921 року з благословення блаженного владики Йосафата Коциловського написано, що Йосиф, <laughs> цікаво так, ті злізли з верблюдів, і там були сідла. То Йосиф навіть тримав ті сідла, поки вони підійдуть до Марії і Йосифа. Наскільки до Марії і Ісуса, наскільки велике смирення оцього великого мужа. Святий Йосиф, як тоді був у тіні Ісуса і Марії, так і зараз не дається йому увага, на яку він заслуговує. Та у Західній церкві є більше набожеств до святого Йосифа, ніж в нашій церкві. Про це треба сказати. У нас в греко-католицькій церкві в Україні я нарахував тільки три церкви, які носять ім'я святого Йосифа. Це є в Івано-Франківську церква Йосифа Обручника, в Заздрості, звідки Йосип Сліпий, і у Львові є одна, у монастирі Вінкентія є церква, названа на честь святого Йосифа. Якщо подивитись в історію То у першому тисячолітті немає слідів почитання святого Йосифа. На початках християнства було важливіше дати поганам і єретикам доказ Божества Ісуса Христа. Перше питання було. І друге питання, що Він походить від Діви. Від Діви. Та було тоді не до Йосифа, так би сказати, у першому довгому тисячолітті. З цієї причини якраз не могла розвинутися святість Йосифа. Аж у 1133 році два мужі, архимандрит бенедиктів Руперт і Гугон від святого Віктора, причинилися до прослави святого Йосифа. Вони ясно доказали, що Йосиф і Марія були подружжям і подружжям дівственним. А і вже відтоді Свята Церква затвердила науку цих святих мужів, і внаслідок того признано Йосифу ім'я мужа Марії і вітця Ісуса Христа. У 1416 році канцлер Герзон на соборі в Констанці своєю переконливою поставою і словом збудив весь Захід. Як можна одному чоловікові своїм переконанням і своїм словом збудити весь Захід? І з того часу церква починає набирати оберти у вшануванні святого Йосифа. З цього часу починають з'являтися каплички, церкви, братства, молитви, пісні. Батьки своїх дітей називають ім'ям Йосиф, починають віддаватись міста і країни під опіку святого Йосифа. У 1870 році Папа Пій IX посвятив святому Йосифу місяць березень. Так як Марія має травень, березень посвячений Йосифу. І цей папа Пій в тому ж році проголосив святого Йосифа покровителем цілої церкви.
І так з кожним віком додавали нові цеголки до побудови земного престолу хвали для святого Йосифа. Всі старалися причинитися до піднесення його хвали. І митці, і вчені, і богослови, і проповідники. Свята Тереза каже: від багатьох літ я вже прошу святого Йосифа в день його свята о якусь особлившу ласку. І він завсігди мене вислуховує. Від сьогодні до Дня святого Йосифа, бо якраз на другу неділю буде святого Йосифа Обручника. Від сьогодні до наступної неділі якраз є 9 днів. Прошу вас, аби ви взяли дев'ятницю у своїх сім'ях, у своїх домівках до святого Йосифа. Бо свята Тереза каже: від багатьох літ я вже прошу святого Йосифа в день його свята о якусь особлившу ласку. І він завсігди мене вислуховує. Щоб ми приготувались і гідно започитали цього великого мужа, чи не найбільшого. Амінь. Слава Ісусу Христу!